Всім привіт! Черговий наш виїзд на річку Горинь. І цього разу ми з човна. Всі бачили, що в мене сталося минулого разу з мотором, але дякуючи Юрі Шапку, ось в мене є новий винт, подарований, не куплений, а просто подарований. Тому, Юра, дякую. Все поміняли, все владнали, тому сьогодні вже в повній готовності. З Михаличем ми два човна. Локацію не набагато змінили, але сьогодні ми хочемо впіймати щучку. Але всі умови проти цього. Сьогодні, сьогодні в нас сонячно, сьогодні перепад температури. Вночі було десь п'ять градусів. Ну так, не то, що вночі, от ми приїхали тільки на е, берег, п'ять градусів термометр давав. Досить е, такий був густий туман і без вітру. Всі фактори проти нас. Ну і поба... А, ще забув, ще е, повний місяць. Тому все проти нас. Глянемо, що нам скаже сьогодні щучка. В цьому районі ми часто рибачимо, але в е, останніх, я не знаю, мабуть, ще в жовтні були останній раз тут. Ну все. Піднімаємося вверх, тролимо, а там вже будемо по факту дивитися. У нас повний день. Комарів, до речі, менше, мошки взагалі непомітно, тому можна виїжджати. Проїхався я вже метрів, мабуть, п'ятсот. Один рибачок був фідерист, мабуть, зночі. Ну, не питав, що в нього, щоб не заважати. О, дивіться, рибка як гуляє. Е, температура води от на сім ранку дев'ятнадцять градусів. Ну, в день буде двадцять і більше. І що дивно, от бачите, така на воді сміття таке, це все якісь комари чи личинки, чи такі, як це називається? Тобто вилетіли, мабуть, комари. О, це рибак. Все, тихенько проїжджає. Ось бачите, яка е, якісь кокони чи личинки, чи що це таке. Це, мабуть, з мотиля. І вся річка в ньому. От як глянути на горизонт.
Все в цих штуках. Ну і ще плюс, значить, ще плюсик до того, що ми нічого не впіймаємо. Ну нічого, ми поборемося. Як я казав, вітру не буде сьогодні, сонце, хмар не буде, перепад великої температури, повний місяць. Ну і ще оця от штука вилетіла. Нічого, проїхався я десь вже з кілометр, протролив хорнетом чи хорнетом. Е, ну, глухо, були б покльовки, ви побачили. Їдемо далі. Так, ну що, перший трофей наш. Сітка. Сітка, вон стоїть пастух, думає, гад. Гади. Так, виключаємо ехоліт. Так, де вона є? Я ще зараз на мотор намотаю. Як завжди, новенький винт. Опа. Єсть, окуняра сидить. Але ти підеш жити. А тут і пригодиться ножичок плаваючий. Сітка. Сітка.
Ой, йо-моє, прямо на середині її десь. Отам візьміть десь вони. От десь тут починається. Та це одна на весь берег така. Фух. Не ваша точно? Можу вернути. Ух ти. Линок. Ну. Ну такий хороший. Чи що це? Линок чи карпік такий хороший. Бачите, який. Зараз його сфоткаю навіть. Десь отам, да, Михайлович. Отам десь напроти вас. Ух ти, який красавчик. Грам сімсот. О, дивіться.
Красавець.
Так, давайте його сфоткаю і випущу. Пливи. Давай нам щуку.
Джекпот получив би.
Зараз та сітка аж, не знаю, метрів п'ятдесят, мабуть, точно. Сітку зняв, в ній був линок, ви бачили, і був окунь. Сітка от. Зараз десь, десь заїду в кущі її викину. Палити немає коли. Так що браконьєрство процвітає. Сидять якраз напроти сітки он фідеристи і спінінгіст, то, а то нічого не клює. Ну таке, їдемо вище. Що це таке? Сом чи що? Тільки хотів сказати. Ого-ху-ху-ху-ху, народ. Ніхіра собі. Ну. Сом на гачку.
Це риба.
Великий, великий.
Не можу підняти. Під'їжджайте.
Вітаю. Ідемо до тебе.
О, ні хрена собі. Точно сом, бульки пішли. О, давненько в мене такого. <gasps> Щупак. Щупак. Щука, щука. Літня щука. Щука! Щука! Хороша. Щука. Вона літня, борза. А, єсть.
О! Балісонг.
Балісон?
Цей глибокий. Да. О! Ну це два з половиною під три.
Зараз дам вагу, почекай, дам вагу.
Але вона така дерзка, що думав дійсно, що сом. Ну що, щучку зважили, було кіпіша куча, вона літня, е, така борза. Думав сом, реально думав, що сон, бо всі повадки сомячі, і бульки пішли такі сомячі, але вона просто багранулася. Я теж промахнулася десь і за жабри, тому трохи ходила боком. От результат. Не така вона велика, як воно думалося, два з половиною, два шістсот. Ну, з ліпгріпом два вісімсот заважила. Тому от така от штука. Карма спрацювала, тільки відпустив линка, зняв сітку, ще навіть от не викинув, лежить на борту. І є рибка. Ну що, перша рибка цього сезону. Все, можна тепер і поснідати.
Колір який.
Да, вон помощники. Все, Михайлович вже перебирає.
І Вітя, Вітя, ручкою помахай.
А, я ще не сказав, взяла вона на балісонга е, такого, ну, з більшою лопаткою. Тільки його купив, відразу от і розловив.
На руслі взяла.
На руслі вздовж обривчика. Ну що, поїхали. Заходжу в таку зону з корчами. Поставив кислотного хорнета до трьох метрів. Можливо, десь вдасться якогось судачка чи окуня тут витягнути. Бо в цьому місці досить таке воно цікаве, перспективне, а ловив тільки окуня і судачка там на виході з ями. Дивно, місцевих рибаків немає зовсім. Жодного не бачили. Глибина зараз тут два і вісім. Отут будуть зараз пеньки стояти. Тобто з правої сторони всюди завалені дерева. Он видно вам, бачите?
Вже чотири метри. І зараз ми там заходимо в ямку. Ну, зараз вода трошки вища. Я думаю, метрів шість з половиною, може і до семи буде. Дві годинки на воді і лише одна покльовка тої щучки, що ви бачили. І все. Пробуємо її на міляках, і по руслу, і в коряжниках. Тихо. Ну, це не дивно на таку пору року і взагалі на такі умови сонце палить. Але трошки хоч вітрець рятує. Зараз у нас півдесятого. Трошки підспущу човен, бо човен вже не новенький. І, і щоб не бахнув мені зараз тут. У нас зараз перше дня і перша моя втрата. Потопив я тільки що е, сквадмінова дев'яносто п'ятого. Ну, але нічого, це робочий процес. Щука неактивна, тому зараз помаленьку вертаємося назад. Хлопці десь пішли вище ще. А я от таким от орбітом кислотним спробую обловити кущики. Можливо, тут крупної щуки немає, але шанс є впіймати.